The Morg Studio Production презентує.
У хаотичному світі великих міст і нестримного ритму життя троє друзів – Денис Черепаха, Сергій Насос і Сашко Карась – стикаються з глибинними питаннями про своє існування. Їхнє життя, наповнене банальними справами та рутиною, раптово змінюється після зустрічі з таємничим чоловіком на ім'я Руслан Кабіна. Денис Черепаха, звичайний офісний працівник, що виглядає, ніби щодня бореться з нерегульованим робочим графіком, мріє про справжні зміни. Сергій Насос, технік з нестабільною репутацією, що завжди знаходить себе в серйозних ситуаціях, шукає сенс за межами своєї роботи. Сашко Карась, дизайнер з комплексами невдачі, прагне більше, ніж просто визнання у світі моди. В один звичайний день їхні шляхи перетинаються з Русланом Кабіною, загадковим і впливовим лідером невідомої організації. Руслан пропонує їм участь у зміні, що переверне їхнє життя. Він створює з ними клуб. Клуб, який пропонує своїм членам досвід, якого вони ніколи не знали, відкидаючи всі правила і обмеження сучасного суспільства. З кожною новою зустріччю і кожним новим викликом вони відчувають, що їхнє життя набирають нових обертів. Денис починає випробовувати свою мужність, Сергій пізнає свою справжню природу, Сашко намагається зрозуміти свою місію у цьому хаосі. Але чим більше вони занурюються у клуб, тим більше починають розуміти, що реальність та ілюзія переплітаються в небезпечному танці. І так перед ними постає питання, чи зможуть вони зберегти свою людяність і залишитися собою, чи їхня нова ідентичність знищить те, що вони були раніше.